Територія на вулиці Минайській в Ужгороді перетворюється на стихійне сміттєзвалище. Гору сміття утворили позаду напівпрацюючого ринку «Кірпічка». Місцеві продавці розповідають, тут уже дуже давно утворилося звалище, яке з кожним днем зростає.
Там все викидають багаті люди, а бідні йдуть туди їсти. Я ще молода, то вже давно там була.
Я працюю здесь в магазине, и когда вот так мы иногда проезжаем, то видим, конечно, это нехорошо. Я не знаю, кто это привозит. Давно, годами, годами. Так что я не знаю, что еще сказать, но это нехорошо. Это, наверное, по вечерам привозит кто-то.
Нету рабочих рук, кто бы этим всем четко занимался. Это раз. Но, во-вторых, по крайней мере, это все процесс. По крайней мере, с чем было, уже лучше.
А було більше, так, сміттєзвалище?
Было хуже, а теперь хоть регулярно есть вывозы.
Угу. Це компанія АВЕ, так, вивозить?
А, вот так.
Угу. А давно воно тут взагалі організовано?
Так давно, конечно, но вот сколько иснует этот базар, оно, естественно, сначала было в запущении несколько лет, а тут более или менее стало уже стабилизироваться. Дело в том, что надо сначала как-то преобразовать территорию, с этим всеми разобраться, это же не так просто.
А хто взагалі сюди возить сміття це?
Кто возит? Кто угодно, кто на машине. Приехал, высыпал мусор и поехал назад. Втихаря и ночью. Або даже в течение дня, в течение выходного дня. Кто берует, тот и складает.
Створили незаконне сміттєзвалище, за словами місцевих, самі ж ужгородці, які самостійно привозять і викидають будівельні відходи, пакети та інший непотріб. У міській раді тим часом запевняють, ця земельна ділянка перебуває в оренді, і вони неодноразово зверталися до власника, аби він вжив заходи. Однак навіть після прибирання сміттєзвалище меншим не стало. Місцеві не лінуються його щодня поповнювати.
Ця територія була в оренді, зараз е, ідуть спірні питання з приводу, кому вона належить. Е, дане звалище утворюється не, не вперше. Попередні користувачі даної земельної ділянки вже неодноразово прибирали цю територію. Е, за інформацією того ж супермаркету, який знаходиться неподалік, та ринку, який знаходиться на прилеглій території, в, в них є договори, але товариство «Аве Ужгород» нам дає іншу інформацію з приводу того, що у них кратність вивезення сміття є достатньою для забезпечення вивезення всього сміття, що утворюється. Ми спочатку мусимо забезпечити, щоб вони переуклали угоди, збільшили кратність вивозу, а потім уже прибереться повністю це сміттєзвалище.
Не помітили на території сміттєзвалища і баків компанії «Аве». За словами керівництва товариства Наталії Якубик, за цю ділянку вони не відповідають. Однак за потреби і зверненням власника території вони обов'язково відгукнуться та допоможуть.
Це приватна територія, наскільки нам відомо. Систематично там виникають, бо бачимо сміттєзвалище, але ні доступу туди, ні, ні контейнерів наших там немає. Власник території мав би подбати про те, що його територія була в охайному стані.
Представники департаменту міської інфраструктури Ужгорода закликають не примножувати сміття на цій території і пообіцяли не залишити цю ділянку без уваги та нагляду.